За допомогою місцевих жителів нам вдалося вижити, тому що вони там, <clears throat> не дивлячись на те, що багато з них, хто, фактично всі вони десь ходили на якісь мітинги про ДНРівські там. Вони вірили свято, що в те, що в Києві це хунта, те, що це якісь фашисти, які йдуть їх примушувати розмовляти українською мовою і так далі. Тож, але у них і в думках не було здати бійців української армії. Мало того, вони не знали, що ми не просто бійці, вони знали, що я командир штурмової групи, що я командував тією групою. Одна з цих жінок була росіянка, у неї донька живе в Ростові і так далі. Вона взагалі корінна росіянка, вона там хаяла чим на світі там і владу українську, і хунту, і президента, і все. При цьому вона нам приносила чверть буханця хліба, приносила трошки молочка. Все, що вони в підвалі готували собі якусь їжу, вони нам одне там тарілочку приносили, щоб ми з цим, з Нікітосом могли якось підтримувати сили. Жодна з них в думках у них не було нас здати отим ДНРівцям. Так вони й казали, оті ДНРівці, оті ДНРівці, оті ополченці. Вони ніколи себе не ототожнювали з ополченцями, з ДНРівцями. Вони весь час казали, ми громадяни, ми українці, ми живемо в Україні. Д Н Р – це так, тому що ми боялись, що тут буде хунта, і зараз нас будуть тут вішати, вбивати. Те, що нам розповіли по телебаченню. А хто розповідав? Адепти української влади. Єфремови, Шуфричі і так далі. Не те, що їм росіяни розповідали. На початку їм розповідали адепти української влади, що там хунта, вам піднімайтесь на бунт. І вони повірили. Вона, жодна з них не сказала, що ми думали про те, що Д Н Р відійде до Росії. У них ні в кого таких думок не було. Вони були впевнені, що вони, виходячи на мітинги, зберігають спокій свій на території України.